ДИТЯЧІ ІСТИНИ.
Що таке кохання?
Кохання — це коли ти кохаєш одну людину.
Кохання — це яка людина любить іншу людину.
Кохання — це таке відчуття, що ти любиш якусь людину.
Це коли тобі якась людина подобається і коли тебе хтось любить.
Це любов, коли ти зустрічаєш своє кохання.
Якщо чесно, не знаю.
Кохання — це коли тато гарно ставиться до мами, а мама гарно ставиться до тата.
Кохання — це коли один чоловік другого чоловіка любить. Це як мама до папи відноситься, папа до мами.
Коли мені подобається людина.
Кохання — це коли тато дарить мамі солодощі та квіти. Мама готовить йому завтрак та готовить йому кофе.
Кохання — це коли людина влюбляється.